Наша нова рубрика під назвою «Українське весілля. Яке воно?» допоможе вам побачити всі таємниці весільної обрядовості українців. Традиції настільки цікаві, що вам відразу захочеться одружитися. Перше кохання, весілля, що може бути в житті краще і пам'ятливіше. Тож давайте поступово розпочнемо організовувати справжнє українське весілля. Перший етап – договір. Що це таке, дивіться далі. До речі, у різних куточках України обряди і традиції дещо відрізнялися. Ми представляємо до вашої уваги святкування весілля на Уманщині.
Зараз ви бачите на своїх екранах фрагмент із фільму «Сватання на Гончарівці». Комедія була знята за п'єсою Григорія Квітки Основ'яненка. Народні звичаї, велика кількість народних пісень допомагають глядачу зробити веселу подорож у минуле. Отже, коли парубок із дівкою мали вже побратися, парубок посилав свого батька або хрещеного чи дядька до її батьків на договір. Найсприятливішими днями для договору вважалася неділя, вівторок або ж четвер. Як договорилися, коли вже й старостів посилати, сідали за стіл, розрізали той хліб, що приносили, і вечеряли. А як дівка роздумається, то заносила свій хліб до його батьків.